Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 45. Дружіть з людьми. Дружба як гроші, її легше заробити, аніж зберегти. Семюел Батлер. Є приказка: якщо ви можете порахувати своїх справжніх друзів на пальцях однієї руки, то ви щасливчик. Варіантів багато, але сенс у всіх один. Десятки чи навіть сотні друзів – добре, але кілька справжніх друзів – безцінно. У нашому світі, де завдяки соціальним мережам друзі додаються сотнями та тисячами, змінилося саме розуміння дружби. І все ж таки дослідження вчених показують, що навіть невелика кількість справжніх дружніх зв'язків приносить користь здоров'ю та отриманню задоволення від життя. Близько 2000 років тому Аристотель написав про дружбу в книзі Нікомахової етики. Там він поділив їх на три види: побудована на користі, для задоволення і заснована на законах моральності. Перший вид дружби характеризується тим, що обидві сторони керуються переважно взаємною необхідністю, і кожна отримує певну вигоду. Наприклад, бізнес-партнери, однокласники або колеги. Дружба для задоволення будується на тому, що партнери відчувають радість один від одного, наприклад, на загальному почутті гумору, спільних інтересах або навіть сексі. Дружба, яка заснована на моральному початку, характеризується глибокою повагою чи захопленням сторін чеснотами одне одного. Вона найглибша і залежить від обставин. Дружба перших двох видів більш мінлива, оскільки можуть змінюватися обставини, що її створюють. Дружба, яка заснована на моральному початку, зазвичай дуже тривала, оскільки будується на більш міцному емоційному фундаменті. Її люди зазвичай характеризують як найціннішу і яка приносить найбільше емоційне задоволення. Глибока дружба допомагає знижувати стресове навантаження. Наукові дослідження показують, що присутність близького друга під час стресів знижує рівень кортизолу у крові. Близькі друзі знають нас краще за інших і прямо зацікавлені в нашому благополуччі. Тому вони здатні допомогти та заспокоїти нас у ті моменти, коли ми стикаємося з болем, хворобою чи стресом.
Постійне спілкування з близькими друзями продовжує життя, покращує роботу мозку та уповільнює процеси ослаблення пам'яті. В опублікованих у 2008 році результатах дослідження, проведеного в Гарвардському університеті, вчені розповіли про експеримент, що включав понад 16 тисяч учасників і доказав, що близькі соціальні зв'язки між людьми, дружба зокрема, захищають від послаблення пам'яті та інших когнітивних дисфункцій. В ході іншого дослідження, результати якого опубліковані в журналі Міжнародного нейропсихологічного товариства, вчені виявили, що активне міжособистісне спілкування на 70% знижує ризик хвороби Альцгеймера. Цікаво! Близький друг може врятувати вам життя. У дослідженні, проведеному в 2010 році, і що включало опитування понад 308 тисяч осіб, вчені встановили: у людей, які ведуть активне соціальне життя, шанси на більшу тривалість життя на 50% вищі, ніж у тих, хто підтримує малоактивний у соціальному плані спосіб життя. Ці дані практично збігалися з даними щодо ризиків смертності від причин, пов'язаних з курінням, ожирінням та малою фізичною активністю. Коли ми самоізолюємося, то ризикуємо захворіти на різні види депресій. У 2009 році вчені показали, що люди, які не підтримують активних зв'язків з іншими, частіше страждають від депресій та тривожних станів. Міцні дружні стосунки приносять почуття задоволення. Близькі друзі, з якими ми можемо довірливо ділитися почуттями та думками, дарують нам відчуття безпеки. Усвідомлення того, що у нас є людина, на яку ми можемо покластися, допомагає пережити найважчі часи. А коли друзі звертаються до нас за підтримкою, це наповнює нас свідомістю власної цінності та надає сенсу нашому життю. Все це дуже важливо для душевного благополуччя та відчуття щастя. Близькі стосунки між людьми супроводжуються щирими емоціями, обміном думками та почуттями, щирими співпереживаннями один одному. Між близькими друзями виникають відносини взаємної поваги, турботи та підтримки. Коли одному з них щастить, інший щиро радіє з ним. Немає ревнощів та заздрощів. Справжні друзі довіряють один одному, вміють один одному прощати, прив'язані та готові розвивати свою дружбу.
Вони поділяють і важкі хвилини, і хвилини, коли у житті все добре. Справжня дружба має на увазі, що пов'язані нею люди люблять і цінують один одного не тільки в радості, а й у горі, і сприймають один одного такими, якими є. Щоб досягти успіху, зосередьтеся на значних взаєминах з людьми. Близькі стосунки та дружба безцінні, але їх розвиток та становлення вимагають чимало часу та зусиль. Незалежно від того, чи вирішили ви відновити старі дружні стосунки або побудувати нові, зважте на наступні поради. Вкладайте у дружбу час та власні зусилля. Як і шлюб, тривала дружба потребує чималих зусиль та часу. Якщо ви дуже зайняті, уважно ставтеся до планування значущих відносин. Якщо не можете побачитися з важливою для вас людиною особисто, спілкуйтеся з нею хоча б телефоном, чатом або електронною поштою. Особливо уважно ставтеся до ситуацій, коли ваш друг стикається з труднощами. Розплануйте свій час так, щоб бути в ці моменти поруч із ним та надати йому допомогу. Завжди виконуйте свої обіцянки, дозволяйте друзям покладатися на вас і тримайте своє слово. Така поведінка свідчить про те, що ви цінуєте та поважаєте друг друга, а він цінуватиме і поважатиме вас. Не забувайте старих друзів. Цінуйте вже існуючу дружбу. Не економте час на те, щоб подякувати друзям і провести з ними зайвий час. Показуйте їм, наскільки вони важливі для вас. Не забувайте старих друзів, які зараз далеко від вас. Життя часто розкидує людей містами, селами, країнами, але з очей далі немає на увазі з серця геть. Якнайчастіше телефонуйте друзям, регулярно спілкуйтеся скайпом і, наскільки можна, намагайтеся хоча б не часто бачитися у якихось проміжних пунктах чи гостях друг в друга. Заводьте нових друзів. Тривалі дружні стосунки зазвичай починаються ще в дитинстві або підлітковому віці і поступово розвиваються протягом усього життя. Але можна встановлювати такі стосунки і в зрілому віці. Пам'ятайте, що в людських відносинах якість важливіша за кількість, тому до розвитку нових дружніх зв'язків підходьте обачно. Вибирайте людей, які, як вам здається, надихають вас на те, щоб бути на висоті, виявляють щиру зацікавленість, підтримують вас без задніх думок.
Намагайтеся знаходити нових друзів у тих сферах, які вам подобаються та які ви цінуєте, щоб розділяти з ними інтереси та цінності. Наприклад, беріть участь у діяльності місцевих філантропічних організацій, які займаються важливою для вас справою. Якщо ви є релігійними, регулярно відвідуйте церкву і йдіть на вечірні творчі курси. Вмійте вирішувати конфлікти із друзями. На жаль, і друзі мають конфлікти. Вміння долати їх – запорука розвитку дружніх відносин. Конфлікт між друзями слід розглядати лише як можливість краще зрозуміти одне одного. Завжди зосереджуйтесь на пошуку конструктивних способів вирішення конфлікту. Поважайте один одного і прагніть взаємопорозуміння навіть у разі незгоди. Відверто висловлюйте одне одному свої почуття та вислуховуйте інший бік із зацікавленістю та співчуттям. Не соромтеся ставити другові додаткові запитання, щоб зрозуміти, що він хоче сказати. Резюмуйте та коментуйте його слова. Уникайте різкої критики чи відходити в оборону. Розділяйте відповідальність за правильні рішення. Коли ви помиляєтеся, чесно це визнайте. Якщо конфлікт із другом не піддається вирішенню, візьміть паузу, але через деякий час обов'язково поверніться до обговорення спірного питання. Не намагайтеся відмахнутися від нього або засунути його під сукно. Вмійте прощати друзів. У всіх нас бувають хвилини, коли ми розчаровуємо друзів або надто зайняті для них. Коли ви бачите, що у ваших близьких друзів на даний момент немає часу, проявіть розуміння. Може, вони перевантажені роботою чи потрапили до чорної смуги в особистому житті. І самі, коли часу у вас немає або складна ситуація, делікатно повідомте про це близьким друзям або членам сім'ї. Не покладайте нереалістичних очікувань на близьких. Усі ми люди. Часом ми забуваємо про дні народження або інші важливі події у житті оточуючих. Ми можемо забути черкнути листа зі словами подяки або різдвяну листівку. Іноді близький друг навіть зачіпає наші почуття. Якщо так відбувається, не соромтеся висловити другові біль від образи і вибачте його, якщо він щиро покається. Тоді ваша дружба не перерветься. А якщо ви скажете щось неправильне або образите друга, визнайте, що були неправі, принесіть щирі вибачення та вибачтеся.
Якщо люди чіплятимуться за свої минулі образи та помилки, це може зруйнувати їхню дружбу. Поважайте різницю. У наших близьких друзів бувають неприємні нам якості або відмінні від наших поглядів. Якщо дружба вам дорога, прийміть недоліки друга, приймайте його таким, яким він є, і шануйте його вибір. Якщо ваш друг чимось відрізняється від вас або дивиться на деякі речі інакше, але цінує вашу дружбу, пошукайте точки дотику з ним, які зміцнять ваші стосунки. Інше не обов'язково означає погане. Діліться із друзями важливими думками. Можливо, це прозвучить очевидно, але найважливіша частина близьких, у тому числі й дружніх стосунків – спілкування. Розмовляючи з близьким другом або членом сім'ї, боріться зі спокусою твердити про те саме, наприклад, проблеми на особистому фронті чи роботі, чи торкатися лише дрібних поверхневих тем. Намагайтеся посилити комунікативні зв'язки з другом, торкаючись значних тем з різних сфер. Обговорюйте з ним ваші страхи, тривоги, захоплення та жаль, якщо у вас вони є, та погляди на життя. Поговоріть на складні теми – політика, релігія, світові проблеми. Чим більше ви ділитеся своїми думками з другом, тим сильніше його бажання відкритися вам. І тоді його уважно вислухайте. Чим глибші теми, які ви обговорюєте, тим більше нового ви зможете дізнатися та рости як особистість. Зберігайте у пам'яті щасливі моменти. Близька дружба вимагає взаємної підтримки у часі лихоліття, але дозволяє повніше насолоджуватися радістю в щасливі моменти. Коли друзі поділяють такі моменти, вони стають ближчими один до одного і отримають можливість зберегти щасливі спогади на роки вперед. Намагайтеся активніше осягти з друзями нове та робити захоплюючі подорожі. Відзначайте один з одним та сім'ями важливі події у вашому житті. Святкування заслуговують просування по службі, дні народження та інші знаменні події. Як бути добрим другом? Міцна і тривала дружба має на увазі дотримання певних правил поведінки. Ось деякі з них. Завжди будьте налаштовані на позитив.
Негативізм, нездорова змагальність, ревнощі та заздрість отруюють наше існування. Завжди будьте налаштовані на позитив та щиро підтримуйте друга. Не скупіться на позитивні оцінки їх позитивних якостей і відкрито говоріть про те, що саме захоплює в них. Заохочуйте їх мрії, а даючи пораду чи навіть критикуючи, будьте конструктивними. Уважно слухайте. Хороший друг завжди уважно вислуховує співрозмовника. Виявляйте до того, що вам кажуть, більше інтересу, аніж до того, що хотіли б сказати ви. Ставте питання, що показують ваш щирий інтерес до слів друга. Ставтеся до друга так, як хотіли б, щоб він ставився до вас. З близькими друзями намагайтеся бути шанобливими, добрими, співчутливими, думаючими та уважними. Будьте вірними друзями. Не ставайте лише другом у радості. У важкі хвилини важливо, щоб ви були поряд і готові допомогти. Якщо друзі діляться з вами особистими проблемами та секретами, зберігайте їх у таємниці та надавайте друзям підтримку. Будьте чесними, навіть якщо вам важко щось висловити другові. Звичайно, необхідно ретельно підбирати слова, щоб не зачепити і не скривдити його. Будьте щедрими. Давайте необхідне друзям, не будуючи жодних очікувань. Як ви можете зробити їхнє життя щасливішим і легшим? Як ви можете надавати їм більше часу? Намагайтеся не думати про те, що ви отримуєте натомість. Розмірковуйте, як дати їм саме те, чого вони зараз потребують. Намагайтеся триматися осторонь нових знайомих, у поведінці яких проглядаються шкідливі якості. Вибираючи нових друзів, цурайтеся тих, хто виявляє вимогливість, негатив, критиканство чи неповагу до норм поведінки. Уникайте людей, які висмоктують із вас енергію, і прагніть дружити з тими, хто ділиться своєю енергією з вами.